Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Я знаю, ти мене почуєш. Приходь живий, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь з щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, та милість просить дарувати, життя тобі урятувати.
Я знаю, ти мене почуєш. Для мами ти єдина втіха, її маля, її ти криха, ти наче промінь скрізь віконце, їй душу грієш, немов сонце.
Я знаю, ти мене чуєш, воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну державу злий не посунувся враг.
Я знаю, ти мене почуєш. Будь мужнім і будь достойний до слави своїх батьків. Відважний, українське воїне, нащадку славних козаків.
Я знаю, ти мене почуєш за нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава, українські захисники!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.